Там на вас отримали, Станіславе, яке було відношення?
Ну, як вам сказати, от, як до військовополонених, от,
У нас враження дуже різні. І те, що ми читаємо, у нас дуже різні вони.
я, я розумію, ну і ви повинні розуміти, що пишуть також дуже багато. Ну, відношення. Ну, було різне, в різних місцях було різне відношення. Тобто, десь
Вас часто переміщували з однієї локації в іншу локацію. Це здебільшого тюрми, чи це якісь інші приміщення? Що це було?
це, це все і відразу. Тобто я переміщувався десь п'ять разів. І тобто кожен раз нова локація і різне місце.
Вони відрізняються по методам утримання, по тому, як ставляться до тебе. Тобто, наприклад, в одному місці по одному, в іншому по іншому. Це залежить від людей, від області, від регіону, чи от там все, по суті, однаково було.
М, В більшості це залежить від людей. Тобто десь ти приїжджаєш, людина просто виконує свою роботу, от її робота там показати тобі, що ти тут повинен тут робити, як ти повинен себе вести, розказати. Ну, а деякі ти приїздиш, вони, ну, їм без різниці, що, що, що з тобою буде, як з тобою буде. Тобто, от вони тобі сказали, от там ти спиш, все.
Але ж е, люди можуть виконувати роботу і е, можуть виконувати вказівки, а вказівки – це можуть бути тортури, це інформація, яку вони намагаються дістати. До речі, е, у полоні е, чому росіяни вдаються до тортур? Вони намагаються витягнути інформацію, чи їм подобається дивитись на те, як людина страждає?
Я думаю, це все більше ж задля інформації. Тобто, ну, моє таке розуміння, що вони такими методами думають, що полу- отримають більше інформації.
Щодо усіх військовополонених застосовується тортура? Чи є ті, де росіяни розуміють, що інформації ніякої не отримують, і толку з того, що вони будуть знущатися, просто немає?
Ну, як ж вам хочу сказати, це ж і не, не так, що це от скрізь сто відсотків тортури, все є просто обичний допит, спілкування, де не застосовується ніяка фізична сила. І це також це залежить від людей, від місць утримування. Ну, більше це залежить від людей. Тобто, є, приїжджає до тебе людина нормальна, вона з тобою нормально спілкується, а є, приїжджають, вони, ну, от в них якась ненависть, ну, от, бо ми вороги, типу, в них ненависть. Е, для них ми в цьому винні, що це все наче, що це все почалося, це тільки наші, наша вина в цьому, для них.
І вони не хочуть чути того, що, от, що вони прийшли до нас. Тобто їм це не цікаво, для них ми винні в цьому, от, що це все почалося.